Коли увесь світ проводив в інтернеті вільні години, пропоную вашій увазі рецепт від Галини.
Не могли знайти рецепт суфле з желе? Сьогодні я вам поділюся цим рецептом. Для цього нам потрібно 2 пачки желе з полуницею, 2 пачки желе з ківі, 2 пачки желе лісової ягоди і желатин. І печиво. Я взяла Дукат. Беремо чайну ложку желатину і 2 пачки желе. Заливаємо 300 мл гарячою водою. Перемішуємо до повного розчинення. Беремо міксер, збиваємо до повної маси збільшення у 2 рази. Викладаємо печиво на дно форми, заливаємо перший слой суфле. Кладемо на охолодження в морозильну камеру на 20 хвилин. Тим часом готуємо другий слой. Готуємо ті самі пропорції: чайна ложка желатину, 2 пачки желе і 300 мл гарячої води. Перемішуємо до повного розчинення. Збиваємо міксером для збільшення об'єму в 2 рази. За цей час перший слой уже застив. Заливаємо другий слой суфле і кладемо в морозильну камеру на охолодження. Готовимо третій шар, так само як і перших два. Желатин, 2 пачки желе і 300 мл води. Перемішуємо до повного розчинення. Збиваємо міксером до збільшення об'єму в 2 рази. Заливаємо останній слой. Викладаємо зверху печиво. Кладемо в морозильну камеру на охолодження на 20 хвилин. Десерт готовий. Смачного вам! Підписуйтесь на канал і ставте лайк.